21-річний форвард Габріель Відович офіційно залишив мюнхенську "Баварію" і підписав контракт із «Динамо Загреб». Про завершення трансферу повідомив німецький гранд на своєму офіційному сайті. Відович, який перебував у структурі "Баварії" з 2016 року, отримав шанс у першій команді, де провів 8 матчів. Також він має досвід виступів за молодіжну збірну Хорватії У-21, у складі якої дебютував у 2022 році та провів 8 поєдинків. Цей трансфер став відповіддю «Динамо» на нещодавній відхід Мартіна Батуріни, який перебрався до італійського «Комо». Таким чином, «Динамо Загреб» оперативно заповнило втрату в атаці, залучивши вихованця "Баварії" з міжнародним досвідом.